Так, всім привіт! Ну що, сьогодні я трошки побуду поваром. Вирішив собі приготувати на роботу венігрет. Зварив картопельку. Таку домашню, хорошу. В принципі, все домашнє. Бурячок. Скільки тут? Раз, два, три великих буряка зварив, чотири моркви, достав три квашені огірочки такі. Ну і картопля. Ну і думаю себе побалувати венігретиком. Ще цибулю, звісно, деякі люди кидають у венігрет, але я з цибулею не дуже люблю. Ну і венігрет я, звісно, не так люблю, як олів'є, але зарплати поки що немає, буде на наступному тижні, так що прийдеться готувати венігретик. Так, ось моя тара така. Це я, напевно, велику сильну каструлю взяв, але я думаю, нормально вийде венігретику. Так що буду займатися самим скучним ділом. Буду чистити, а потім кришити ці всі овочі у велику тару. Ось такі от справи. Так, ну що, от і покришив венігретик. Вийшло десь пів каструлі. В принципі, попробував, добрий получився, але мені мало було огірка. Ну, один огірочок докришив і ще посолив. Ну, в принципі, добра така штука, так що на роботі мені буде що поїсти. Ось такі от справи.